Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Пам'ятаєте вислів прокурора Костіна, генерального прокурора України Костіна, що я обурений більше, ніж українське суспільство. Це він сказав про втечу Дмитрука, якого вони випустили, у якого вони взяли гроші, вони, митники, прикордонники, я не знаю, хто ще там, ДБР, хто вів слідство, прокурори, всі взяли гроші, всі знали, спокійно вивезли, спокійно Мамаян, депутат, вивозив його, спокійно він перейшов в Молдову, поїхав і тепер каже: Україна лайно. Там, за кордоном. Україна лайно. А ще він дуже мудро поступає, Дмитрук, він каже, що у нього політичне переслідування і він буде просити в якійсь державі політичний притулок, так як і ось депутат Одарич удрав в Румунію і просить політичний притулок. Розумієте, що йде? І тут вони випустили депутата. Кожен день прокуратура і наші будь-які правоохоронні органи випускають злочинців, випускають крадіїв, випускають вбивць і так далі. А прокурор Костін каже, я обурений більше, ніж українське суспільство. І ось цим висловом він дав команду всій прокуратурі робити все, що вони хочуть. Зрозумійте, хтось знову скаже, де ваш президент Зеленський? Наш президент Зеленський в Сполучених Штатах Америки. Він хоче дотиснути, дожати зброю, він хоче щось уладити, у нього інша на сьогодні задача. І хтось повинен займатися всередині країни. І цим не хоче займатися ніхто. Всі почали красти. Так от Костін дав команду прокурорам красти. Красти безбожно. І пішло. Ось поки що не називають прізвище, тільки назвали на однієї з областей Західної України. Прокурор під час обшуку вилучив у підприємця 4,2 мільйона гривень, забрав їх собі і зник з прокуратури. Замість того, щоб передати гроші на належне збереження, як це все потрібно робити, прокурор забрав їх собі. Після цього він перестав ходити на роботу та не з'являється за адресою, вказаною як фактичне місце проживання. Прокурор не старий, побачив 4,2 мільйони, а можливо ні. Ось тут я хочу зробити паузу. Чому не називається ні область, ні місто, ні прізвище? Можливо, з прокурором щось сталося. Ось тут давайте так, трохи туди і так подумаємо, і так подумаємо. Да? А ось наступне повідомлення. Заступниця прокурора з Запорізької області вкрала. Це Наталя Максименко. Ось тут все чітко. Навіть не вкрала, а взяла хабар. НАБУ і САП викрили на гарячому заступницю прокурора Запорізької області, друзі.
Наталю Максименко. За версією слідства, яке веде НАБУ і САП, вона почала вимагати з людини 40 тисяч доларів за зміну підслідності у кримінальному провадженні. Що там було, про це не пишуть, але вимагала, і раз її викрили, значить, там уже щось була чи передача. Ну, це слідство все не можуть, мабуть, написати. А, навіть одержання було суми, і її от на гарячому взяли. Так, тут написано на одержання суми 40 тисяч до... Ви тільки уявіть, що скільки грошей у нас, а ми не можемо закупити озброєння. 40 тисяч тільки за одну справу. За одну справу. У когось вони є, і хтось їх передає. І це ви думаєте, один раз на день виходить тільки у Наташі Максименко? Ну, може, у Наташі раз на місяць або на тиждень. А інші прокурори, а інші судді, а інші слідаки. Ви уявіть, скільки грошей в Україні. І це все гроші нелегальні, крадені, друзі. А ми з вами і плювати мені, да, що у мене нема 40 тисяч доларів, і що у мене нема і 10 тисяч доларів. Ну, немає. Ось таке життя. Зате у мене совість є, знаєте, у мене спокій є, у мене є нормальне відчуття мого життя і того, що я роблю. Я роблю, вважаю правильно. Хто б що це не казав. Хоча мені вже 100 раз казав, і ти дурак, і там. Ні, я роблю правильно. У мене є родина, у мене є батьківщина, у мене є мої принципи. І мені не соромно за моє життя. Підписуйтесь, будемо разом. А то підписується, <laughs> ну так виходить. Будемо разом, підпишіться, подобаєчку, розповсюдьте, будь ласка. Я думаю, цікаві у нас тут і події, розмови, все у нас буває цікаво. І головне наша робота, допомога нашим воїнам. А ще у нас, от, знаєте, ми іноді повинні згадувати, і ми згадуємо про те, що навибирали і навибираємо всяку фігню. От виходить, пам'ятаєте, славнозвісна Кіра Рудик така у нас є, яка, друзі, 27 листопада 22 року отримала в Європі звання найвпливовіша політикиня Європи, здається. Я просто, ну от просто. Де вона зараз знаходиться, Кіра Рудик, ніхто не знає. Вона була в Європі рік, півтора, можливо, і зараз. Я не бачу її. Хтось бачить Кіру Рудик? Я ні. Вона написала тоді: я безмежно рада, що мені дали таке звання. Сьогодні мене визнано найвпливовішою політикинею Європи. Я отримала нагороду, яку хочу розділити з мільйонами українок. А дало там якийсь таблоїд. Якийсь нещасний таблоїд, ну, який ніхто не знає в Європі, якого не видно в Європі, який нема Політик, Champions, of, якийсь там, ну нічого. А зараз вона вилізла і написала, Кіра Рудик: від результатів візиту президента Зеленського до США залежать критичні для виживання держави питання. Народний депутат, найвпливовіша політикиня Європи. Від результатів візиту президента Зеленського до США залежать критичні для виживання держави Європи. Хто цього не знає? Ну, в общем, трава зелена, українці, вода мокра, всех поубиваем. Капітан Очевидність Кіра Рудик. Вона знаєте, з грохотом повертається в Україну, в українську політику. І ми повинні її прийняти, друзі. Дякую всім за ваші донати. Дякую Байтуріної Галині, Ганяній Валентині, Петриченка Тетяні 30 на 70. Дякую вам, пані Тетяна. Велика від мене подяка, що ви перераховуєте на утримання каналу. Величезна, величезна подяка. Умнову Василю, Грабарчук Ірині на Монобанк, дякую. Лесі Федору, Герасименка Леоніду Монобанк, Воротніковій Олені Монобанк, хтось о 23:15 вчора Монобанк, Кучер Наталії на Монобанк, Каспрів Ольги, написано для військових, а також Нічволод Сергію на Приват24. Всім велика, велика подяка, друзі, всім, всім спонсорам, всім, всім, хто допомагає нашим воїнам і хто пришвидшує нашу перемогу. До вечора зустрінемося цікавою передачею. Поговоримо. Країна переможе.